У Дублянах на місці майбутнього містечка для дітей-сиріт заклали капсулу часу і саме цим дали старт будівництву комплексу «Дитячі оселі» – нового формату проживання для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Так хочуть створити безпечне сімейне середовище. Проект реалізує благодійна організація СОС «Дитячі містечка Україна» у партнерстві із Львівською міськрадою та за підтримки СОС дитячих містечок Данії.
I think it's very
Я думаю, це зараз саме той час, коли треба робити такі проекти. Звісно, існує багато ризиків, але ми спостерігаємо сміливість і відвагу наших партнерів, і ми прагнемо зробити це на благо дітей, задля допомогти дітям. Тому такі проекти є справді важливі.
Комплекс складатиметься із трьох помешкань для дитячих будинків сімейного типу, де зможуть проживати двадцять чотири дитини.
Кожна дитина повинна мати родину, повинна мати сім'ю. І у Львові є традиція, що в нас немає міських інтернатів, у нас є дитячі будинки сімейного типу. Дуже знаково і важливо, що колеги з Данії не лише збудують будинки і передадуть на оперування місто, але й вони облагородять територію тут, вони зроблять дитячі майданчики, спортивні майданчики, таким чином, що це буде територія інтегрована для мешканців, які живуть поруч.
Також тут зведуть соціальний центр для підтримки сімей, адже у планах розвивати сімейні форми виховання, підтримувати прийомних батьків і фахівців соціальної сфери.
Команда спеціалістів, психологів, педагогів, соціальних працівників буде підтримувати як ці три сім'ї, так і всю громаду. Дітей, сім'ї, в яких якісь труднощі, чи просто потрібна освітня підтримка, розвиткова підтримка, розваги. Вони будуть підтримувати і школу, яка тут працює. І мета в тому, щоб показати зразок інтеграції дітей з прийомних сімей в звичайну громаду.
Ця територія перетвориться на затишну домівку для потребуючих дітей вже цієї весни.